Вітаю на каналі Golden Catch, мене звуть Чорноморець Паша, і в цьому відео я хочу розповісти вам про новий тейл спіннер Golden Catch Yoke. Якщо дослівно перекласти слово тейл спіннер з англійської, то вийде хвіст, що обертається. І справді, головною особливістю приманки є хвостове розташування пелюстки, яка насамперед і привертає увагу хижака. Огрузка приманки у вигляді її тіла розташована в передній частині, і така конструкція відкриває нові можливості лову для рибалки. На відміну від класичних вертушок, для тейлспінера доступна і джигова проводка. Крім того, велика пелюстка в задній частині відчутно парусить і гальмує приманку, що дає змогу використовувати важчу приманку, здійснювати дальній закид і водночас зберігати потрібну тривалість паузи, яка під час звичайного джигу з такою огрузкою була б значно меншою. Також тейл спіннер відмінно працює на рівномірній проводці. Він дає змогу варіювати її швидкість від найповільнішої, наприклад, під час лову щуки, до надшвидкої під час лову жереха. Усі ці якості роблять його дуже універсальним і дедалі популярнішим серед українських рибалок. Саме тому ми спробували зробити ідеальний тейл спіннер і, як нам здається, досягли цієї мети. Yoke доступний у чотирьох вагах – сім з половиною, десять, дванадцять і чотирнадцять грам. Компактне тіло виконане зі свинцю і має краплеподібний профіль. Ці дві характеристики допомагають досягати далекого закиду, навіть незважаючи на велику пелюстку позаду. Крім цього, тіло на середній і великій швидкості проводки починає вібрувати або тремтіти, як у віба, що є ще одним елементом гри. Це тремтіння відмінно відчувається через спінінг і у воді має високий акустичний ефект, особливо його любить окунь і жерех. На повільній же швидкості проводки грає лише пелюстка. Дуже ефективною є джигова проводка yoke, коли на швидкому підриві тіло заводиться і приваблює хижака здалеку, а під час паузи, на яку припадає більшість клювань, грає лише пелюстка. Сама пелюстка виконана з латуні і кріпиться до приманки через дуже важливий елемент – вертлюг. Якщо ви вже ловили на тейлспінери зі звичайним рухомим вертлюгом, то не з чуток знаєте, як часто гачок може за нього чіплятися, це дуже псує проводку і неабияк дратує, коли кожен третій закид доводиться передчасно вимотувати приманку. Так ось, вертлюг у yoke жорстко зафіксований у тілі, і це практично повністю виключає захльости тройника за нього.
Повірте, це дуже важливо і такий варіант найоптимальніший. До речі, вертлюг також дуже якісний, має підшипник в основі і прослужить дуже довго. На yoke встановлений трійник Golden Catch тридцять тридцять шість B N десятого номера. І тільки на найважчому тейлспінері трійник восьмого номеру. До речі, в описі до цього відео я залишу посилання на одну з моїх рибалок, на якій yoke дуже добре відпрацював та, можна сказати, врятував день та риболовлю. Тож, якщо вам цікаво, переходьте та дивіться. Ну а на цьому все. Посилання на цей тейл спінер також в описі до цього відео. Якщо відео було вам корисним, не полінуйтеся поставити лайк і підписатися на канал. Всім бажаю вдалих рибалок, всім пока!